Прийняття розп'яття. Чи міг уникнути Ісус розп'яття на хресті? Невже у розпачі загруз і втратив істини прості? Невже наклепи спростувати не міг прославлений оратор? Так легко руки опускати й належно відсічі не дати? Не може бути, щоб не міг себе спасти від страти. Чому ж не повернув за ріг, щоб спритно заховатись? Тому що є в житті таке, що зветься неминучим. Усе в цім світі нетривке, і все це є співзвучним. Нема змарнованого часу, нема даремно житих днів. Ти усвідомиш це одразу, з полону вийдеш снів, прокинувшись від сну, що світом цим здається. Відкриєш істину одну, що вічно з тебе рветься. Що було, те і є тепер, що має бути, також було. Хто не родився, той не вмер. Хто має вуха, ті почули. Хто серце і чоло відкрив, той істину знайшов одвічну. Хто не вмирав, той завжди жив, і день його не стане ніччю. Якщо ти все, що є, прийняв таким, як є, без прагнень зміни, отже ти істину пізнав, без наслідків і без причини.